Біженці в Польщі будуть платити за прихисток. Правда, не всі, а також скандальні заяви урядовців. Про все це зараз поговоримо у відео. Вже зовсім скоро з біженців з України, які перебувають в місцях постійного проживання, можуть брати плату за проживання. Консультації щодо цього всього тривають вже понад два місяці. Урядовці пояснюють це тим, що українці знайшли роботу і заробляють гроші, а величезні витрати на їхнє перебування в Польщі несе держава. Вартість життя у Польщі зростає, тому місцева влада мусить шукати рішення, аби зменшити витрати. І це було б добре, якби українці оплачували таке проживання. Ну, так вважають експерти. Звісно, за житло не сплачуватимуть люди похилого віку, інваліди і багатодітні матері-одиначки. Професор Мацей Дущик з Центру досліджень міграції Варшавського університету теж вважає запровадження часткової оплати розумним кроком.
З одного боку, становище поляків має бути вирівняне з українцями, а з іншого, останні не повинні стати залежними від державної допомоги. Якщо ми цього не зробимо, ми отримуємо безпорадність серед біженців, а поляки звинуватять нас у тому, що вони, поляки, не мають електрики, а українці живуть безкоштовно в тризірковому готелі.
За даними Міністерства внутрішніх справ та адміністрації, від початку війни до вересня у місцях постійного проживання знайшли притулок майже чотириста тисяч біженців. Нині в них приблизно проживає вісімдесят тисяч українців. Більшість з них хоче повернутися в Україну якнайшвидше. На думку доктора Кароліни Лукасевич, держава повинна прагнути до того, щоб українці залишалися в таких місцях якомога менше.
Не має так бути, щоб вони сиділи там кілька місяців, а тим більше рік. Ми маємо створити умови, щоб вони могли нормально функціонувати в Польщі, запропонувати їм інструменти для вивчення мови та пошуку роботи.
Рішення щодо біженців у місцях постійного проживання має з'явитись в поправках до спецзакону про підтримку біженців з України. Над нею працює уряд протягом двох тижнів. Проект може бути затверджений Радою міністрів. А в Польщі, друзі, із затвердженням документів все дуже суворо. Сказали затвердять, значить затвердять. Тож рішення слід очікувати у самий найближчий час. Тоді і знатимемо, скільки біженець з України повинен буде сплачувати коштів за тимчасовий прихисток в Польщі. Про все це уже буде в наступних відео.